На черговому засіданні міського штабу допомоги криворіжцям, які виконують військовий обов'язок в зоні АТО, була оприлюднена інформація, що вже вдалося зробити, яка саме допомога відправлена нашим бійцям та чого вони ще потребують.
В пятницу 42-й батальон выехал в место дислокации в зону АТО. При этом люди были уже, будем говорить, одеты и обуты. Обмундирование, я хочу сказать, что берцы и форму выдало государство, средства защиты сделали мы. Мы познакомились с командиром батальона. Вот, великолепный человек, это мы поняли, очень сильно переживает за ребят. Вот, огромное слова благодарности передал за то, что мы беспокоимся. И непосредственно мы от него узнали, что необходимо на сегодняшний момент 42-й бригаде.
Голова штабу Андрій Гальченко акцентував увагу на декількох ключових моментах. Перше – це співпраця із волонтерами, небайдужими криворіжцями, які готові не словом, а ділом вже зараз приєднуватися до спільної справи, надавати нашим хлопцям посильну допомогу.
И тяжелая была подготовка, и спасибо ребятам из самообороны, что они взяли на себя эту вещь, собрали продукты питания, воду, сигареты. И, соответственно, тем самым, ну, достаточно очень сильно облегчили нам эту поездку.
Андрій Гальченко додав, що від чотирьох представників громадських організацій надійшли заяви щодо включення їх до складу міського штабу. Це Сергій Штанько, Геннадій Шаповалов, Олег Бойченко та Володимир Іваненко. Питання поставили на голосування. Члени штабу були одностайні у своєму рішенні та підтримали зазначені кандидатури. Далі Андрій Гальченко озвучив перелік речей, яких найбільше потребують військовослужбовці. Відзначив, що список складений за результатами безпосереднього спілкування з командуванням частин та самими військовослужбовцями. Отже, в першу чергу хлопцям потрібні вологостійкі костюми, берці, каремати, кевларові каски, розгрузки, наколінники, бронежилети, радіостанції, форма. Голова штабу додав, що харчами, медикаментами бійці забезпечені. Нагальна потреба у засобах захисту, формі, берцях, препаратах для зупинки крові. На сьогодні 35 кевларових касок везуть з Києва. Додатково працюємо над придбанням бронежилетів та вологостійких костюмів. Важливо забезпечити бронежилетами в першу чергу тих, хто вже сьогодні-завтра вирушає на передову. Звичайно, ми вирішуватиме це питання по всіх бійцях, але пріоритетом є ті, які найбільше їх потребують саме зараз, сказав Андрій Гальченко. Наразі представники штабу збирають та формують для відправки партію гуманітарної допомоги для 17-ї танкової бригади. Є певні питання з придбанням обмундирування для розвідників. Дізнавшись про цю проблему, до справи долучився народний депутат України Костянтин Павлов. Він придбав для розвідників 25 комплектів форми та берці. Також ми не забуваємо про рідних та близьких військовослужбовців. На найближчу сесію міськради виноситься проект рішення про комплексну програму з підтримки родин військовослужбовців, учасників АТО. Підбив підсумки засідання штабу його голова. Командир муніципальної гвардії Олександр Голяков також вважає підтримку родин військовослужбовців першочерговою діяльності штабу.
Те семьи, родители, дети, жены Они чувствовали постоянную заботу тех, которые здесь находятся в этом штабе, и руководство и города, и общественных организаций по этому вопросу. То есть одной еще задачей, помимо вот подвоза там продовольствия, обмундирования и так далее, еще должно быть и включено в эти функции.
Всі питання, що стосуються допомоги криворізьким воїнам АТО та їх сім'ям, знаходяться на особистому контролі міського голови. Андрій Гальченко щоденно інформує Юрія Вілкула про проведену роботу та діяльність штабу.